Вітаю, друзі! Сьогодні тема нашого заняття – одночлен, стандартний вигляд одночлена. Припустимо, одна ручка коштує 15 гривень. Скільки треба заплатити за х таких ручок? Щоб дізнатися, нам достатньо 15 помножити на х, маємо 15х. Якщо у нас є копиця сіна у формі прямокутного паралелепіпеда з вимірами висота А, ширина Б, довжина С, то для того, щоб знайти об'єм сіна в цій копиці, достатньо виміри перемножити і маємо А, Б, С. Гравець у відеогрі збирає монети за кожен рівень. За перший рівень гравець може отримати х монет, за другий у х разів більше. Скільки монет зберуть разом два товариша, якщо вони виграють другий рівень? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, спочатку ми з вами дізнаємося, скільки гривень отримає гравець, якщо виграє другий рівень, це буде х помножити на х, гравців 2 помножимо на 2, маємо 2х в квадраті. Вирази, які ми з вами знаходили, 15х, 2х квадрат, АБЦ, називають одночленами. Так що ж таке одночлени? Цілі вирази, числа, змінні, їхні степені і добутки називають одночленами. До прикладу, 5х в четвертому степені y в кубі мінус 1,2аб, 17,2, 2xyx. Це все одночлени. Розглянемо детальніше останній одночлен 2xyx. Запишемо його по-іншому. Перемноживши х на х, маємо 2х квадрат y. На першому місці у нас числовий множник, далі х в квадраті і далі y. Отже, якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. В нашому випадку 2х квадрат y – це одночлен стандартного вигляду, так як коефіцієнт стоїть на першому місці, всі інші множники є степенями різних змінних, записаних у алфавітному порядку. Числовий множник одночлена стандартного вигляду називають коефіцієнтом цього одночлена 5,37х квадрат y. Коефіцієнтом цього одночлена є 5,37.
Давайте спробуємо дізнатися коефіцієнти даних одночленів. Одночлен х, y у п'ятому степені має коефіцієнт одиниця. Зазвичай одиницю не записують, її нехтують. Наступний мінус а, b, c в 11 степені має коефіцієнт мінус 1. Зазвичай мінус 1 не записують, а просто ставлять знак мінус. І останній одночлен 4 23 bc має коефіцієнт 4 23. Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, які він містить. До прикладу, 3,11 а в кубі b в сьомому степені c d квадрат. Щоб дізнатися степень цього одночлена, додамо всі показники степенів усіх змінних 3, 7, 1, 2. Маємо 13. Отже, це є одночлен 13 степеня. Якщо одночлен не містить змінних, тобто є числом, то вважають, що його степінь дорівнює нулю. До прикладу, 17,2 мінус 5,2, 3 сьомих – це все одночлени нульового степеня. А тепер попрацюйте самостійно. Зведіть одночлени до стандартного вигляду, укажіть їх коефіцієнти і степені. Поставте відео на паузу, поміркуйте. А тепер давайте перевіряти. Перше завдання дорівнює 1,17 а у п'ятому степені b в квадраті. Коефіцієнт цього одночлена 1,17, степінь дорівнює 7. Друге завдання. Відповідь 2х квадрат y квадрат. Коефіцієнт цього одночлена дорівнює 2, степінь дорівнює 4. Третє завдання дорівнює мінус 9 m в четвертому степені L в квадраті. Коефіцієнт дорівнює мінус 9, степінь цього одночлена дорівнює 6. У вас тільки вийшло. Молодці. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували, що таке є одночлен, що таке одночлен стандартного вигляду, як знаходити степінь одночлена. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.